Так, милі друзі, я вам розкажу одну проповідь із Святої книги Знання. Притча про багача і Лазаря. Був один багатий чоловік, що одягався у кармазин та віссон, і бенкетував щодня розкішно. Убогий же якийсь на ім'я Лазар лежав у приворотах увесь у струпах. Він бажав насититися тими, що падало багатого зі столу. І пси приходили, лизали його рани. Та сталося, помер убогий, і ангели понесли його на лоно Ан Авраама. Помер також і багатий, його поховали. А ді, терплячи тяжкі муки, він підвів очі і побачив здалека Авраама та Лазаря на його лоні, і закричав у голос: "Отче Авраама, змилуйся наді мною, пошли Лазаря, нехай омочить у воду кінець пальці, закропить язик мій, бо я мучуся у сім полум'ї". Авраам же промовив: "Згадай, мій сину, що ти одержав твої блага за життя свого, так само, як і Лазар свої лих, лиха. Отже тепер він тішиться, ти мучишся, а крім того всього між ними з вами е, велика прірва, і ті, що хотіли перейти звідси, вони не можуть перейти". Сказав багатий: "Отче, благаю тебе, пошли його в дім батька мого. Я маю п'ять братів, нехай він їм скаже, щоб і вони не прийшли на це місце муки". Авраам мовив: "Мають Мойсея і пророків, нехай їх слухають". Той відповів: "Ні, отче Авраама, але коли до них прийде хто з мертвих, вони покаються". Авраам відповів до нього: "Як вони не слухають Мойсея пророків, хоча б хто воскрес із мертвих, не повірять". Прощати братові. Коли згрішить твій брат, докори йому, і як він покається, прости йому. Коли сім раз на день він згрішить проти, проти тебе і сім раз повернеться до тебе і скаже, прости йому. Сили віри. Апостол сказали Господові: "Збільши нашу віру". Господь сказав: "Якби ви мали віру, як гірчичне зерно, сказали б сій шовковиці: вирвися з корінням і посадися в море, і вона послухала вас". Так, я, милі друзі, скажу вам із Святої книги Знання. Із Святої книги Знання ще вам дещо прочитаю.
Так. Вказівки для громади. Прохаю вас, брати, поважайте тих, які серед вас працюють і які над, над вами в Господі старшують та на розум вас наводять. Майте їх у вельми великій шані й любові за їхню працю. Живіть у мирі між собою, благаємо вас, брати, картайте ледачих, підбадьорюйте малодушних, підтримуйте безсилих, щодо всіх будьте терпеливі. Уважайте, щоб ніхто не віддав нікому злом за зло, але старайтеся робити добро одне для одного і всім. Завжди радійте, моліться без перестанку і за все дякуйте, така бо, бо, Божа воля щодо вас у, у Христі Ісусі. Духа не гасіть, пророцтво не легковажте, усе перевіряйте, тримайтеся те, що добре, і тримайтеся від усякого роду лукавства. І я, милі друзі, ще те, що хочу прочитати із Святої книги Знання, книги Знання, так, так, я ось так буду читати. А також, знову кажу, духом ходіте і похоти тіла не будете чинити, бо похоті тіла проти духа і похоті духа проти тіла. Вони суперечать одне одному, і так, що ви не можете робити, що хотіли б. Коли ж вас водить дух, ви не під законом, учинки тіла явні, розпуста, нечистота, бо поклонство, ворогування, свари, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, заздрість, пияцтво, гульня і таке інше. Про це я попереджаю вас, і як я вже і раніше казав, що ті, які таке чинять, Царство Божого не успадкують, а плід духа, любов, радість, мир, довготерпіння, лагідність, доброта, вірність, тихість, здержливість, на це все нема закону, котрі ж Ісусові Христові розп'яли тіло його похоть пристрастями та похотями, коли живемо духом, духом ходімо, не будьмо марнославні і задиркою між собою, заздрісні одні одним. Так.
Не засмучуйте Святого Духа, тому киньмо брехню, говоріть кожен правду ближньому своєму, бо ми одне одному члени. <clears throat> Гнівайтеся та не грішіть, хай сонце не заходить над вашим гнівом і не давайте приступу дияволу. Хто крав, нехай не краде більше, але ліпше хай працює, роблячи власними руками добро, щоб міг дати тому, хто потребує. Ніяке погане слово нехай не виходить з уст ваших, лише гарне, що зможе збудувати в потребі, що вийшло б на благо слухачам. Не засмучуйте Духа Святого, печать якого ви одержали на день відкуплення. Усяка гіркота, гнів, лють, крик та хула мусять бути викорені според вас разом з усією злобою. Але будьте добрі одне до одного та милосердні, прощайте одне одному, як і Бог простив вам. Усе я, милі друзі, прочитала із святої книги знання, книги знання неба. Мені Бог поклав прочитати до всієї вселеної, до всієї землі всі слова, слова божественні і святі. Милі друзі, наведу приклад, наведу приклад із цієї книги знання неба. Розумієте, милі друзі, не хочу судити нікого, але Бог велить це сказати до цієї землі. Милі друзі, я вам скажу, що багатство, мільярди, віли, особняки, гроші. Те, що ми набуваємо в цьому мирі, вілли, навіть те, що ми маємо в цьому мирі, ми набуваємо на землі, на цій землі смертній, ми набуваємо багатство землі. Якщо ми весь світ здобудемо, але душу занапастимо. Якщо ми, милі друзі, як Ісус Христос, як апостоли, підемо вузьким шляхом, підемо вузьким шляхом в небо. Якщо ми будемо йти Його шляхами, через важкі випробування, через зневагу, через пониження, через злидні, ми пройдемо через це важке життя. І тоді Бог нам відкриє врата неба, де нас очікує, де нас жде, вічне блаженство, вічний покой і вічне щастя в небесах, де є любов, де є щастя, мир безкінечний, милі друзі. Так само, милі друзі, я прочитала про багатого Лазаря, що багат, бідний просив багатого милостиню, а той його відкинув і зневажив його. Він на нього накинувся і не дав йому нічого. І коли прийшла година випробувань, помер багатий, і він попав в ад, погане місце, де він мучився, і його страждання мук не було кінця, і помер бідний, якому ніхто не дав кусочка хліба милостині, і він попав на небо, і його Бог забрав те царство, де його дали вічне розкоша, вічне блаженство, і вічний покой його ждав там в царстві його. Тепер багатий мучився в аду, а бідний жив в небесах вовік. Милі друзі, якщо ми маємо статки, мільярди, трильйони, якщо ми маємо все на цій землі, милі друзі, давайте бути собою. Якщо у нас попросить якийсь бідний милостиню, чи самому підійти помогти дати, чи пожаліти, чи підтримати слабого, давайте це робити, не на слові, а на ділі своїм життям Бога прославити на цій землі. Тому що, милі друзі, на цій землі дуже коротке життя. Короткочасне наше життя, милі друзі, появляється життя і зникає. І тоді, знаєте, навіть такі можуть бути моменти. Ми можемо лягти спати, а можемо і не прокинутися. І може нас ждати віч страшна доля в аду. Як це я пережила во сні, милі друзі. Тому що гордість, а гордість Бог ненавидить. Так само написано в святій науці знання, в Святому Слові. Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Що Бог хоче, щоб ми були смиренними, незважаючи, якого ми є рівня. Милі друзі, я вам скажу, що ми здобудемо на землі все, але коли ми заснемо і не прокинемося, ми залишимо все земне. Всі землі тлінні багатства ми залишимо, ми підемо в вічність. Або нас очікує вічні страждання, або нас очікує вічне життя на небесах. Милі друзі, давайте жити не лише для себе, а для ближніх, і всіх любити, і всім допомагати, підтримувати слабого, потішати, жаліти, любити, допомагати всім, як це робив Христос. І Бог тоді нас винагородить в небесах вовік. Я вам, милі друзі, скажу, що я багато що зрозуміла, що коли через цей сон мені Бог відкрив, щоб я могла бути смиренною, доброю, співчутливою, я могла всіх любити, я все поняла. І я вам раджу так робити, як мені Бог відкрив. Робити, як робив все Христос, як робив Ісус, що Ісус бачив і бомжа, і бідного, і слабого, і хворого, і мертвого. Він всім подавав помочі і хотів помогти і благословити їх. Я вам, милі друзі, скажу, що на землі ми короткочасні, на землі життя дуже коротке. Ми проживемо тих сто років, а в Божих очах сто років це нічого. Давайте своє життя прожити перед Богом гідно, перед Богом прожити смиренно, перед Богом жити добре, і Бог нас винагородить в небесах Нас Бог на небесах винагородить дуже сильно. Милі друзі, я вам скажу, що життя це не жарт, треба його так прожити, щоб попасти в небо. А щоб життя прожити добре, ми повинні все докласти всі зусилля, жаліти, благословляти, допомагати, підтримувати. Так само, якщо ми маємо якусь образу на свого брата, якийсь зуб, давайте, якщо нас той брат попросить пробачення, простити йому від усього серця. Якщо він нас десять разів попросить пробачення, і ми йому, йому давайте простимо, обіймемо того брата і простимо йому. Всі образи давайте всі забувати, і все буде добре. Ми люди тлінні, є образа якась в нашому серці, душить, біль, буває. Ну якщо та людина сама підійде і попросить пробачення, давайте, милі друзі, пробачимо цій людині від усього серця і душі своєї. Тому що Бог каже, не мстіться, я відомщу, каже Господь. Не треба мститися, але краще ігнорувати ту людину, простити її від усього серця, і все буде добре. Якщо ми будемо щось робити не так, як ми хочемо, Бог нас небо не візьме, а якщо будемо робити добре, Бог нас на небо візьме. Але найбільше ми повинні мати духовні цінності, ті, що Бог від нас прагне, молитися, читати святу науку знання Євангелію, Біблію, любити Бога всім серцем і душею. Не лише там словом, на кафедрі говориш, робиш, але на кафедрі говориш, ніби ти хочеш зробити йому добре. Не на кафедрі говорити про діла, але своїм життям, своїми діями, своїми вчинками це доказати. І тоді Бог побачить нас світло, побачить нас Бог самого себе, і побачить нас Бог святу людину і прийме своє царство. Ми повинні в кожній людині, в кожній людині побачити Ісуса Христа і допомогти їй, підтримати і потішити. Навіть як у нас якесь лихослів'я, щось погане є в нашому серці, ми повинні Бога просити, щоб ми це не говорили. Ми говоримо погані слова, але не виправляємось. Якщо ми не будемо поганих слів говорити, ми будемо на небі. Милі друзі, навіть я часто ті погані слова говорю, бо ми люди тлінні. Але якщо я покаюся, Бог мені простить, обмиє мене своєю кров'ю і забере на небо. Так само, милі друзі, я вам одне скажу, треба бути чесними, справедливими, милосердними. Треба, милі друзі, бути чесними, і Бог благословить нас тут на землі і там в небесах. Не красти, але своїм життям, своїми мозолями все добиватися, і Бог нам дасть це. Просити Бога помочі, і Бог нам дасть це. Надіятися на Бога, нас Бог благословить і не покине нас, милі друзі. Йому вся слава і щира подяка за його милість і за його любов, і за цю проповідь. Амінь.